Друзі, вітаю! В новинах почали з'являтись заголовки про те, що Сполучені Штати хочуть забрати або дуже сильно скоротити допомогу для України, або навіть навпаки пакет розділити з Ізраїлем. Давайте розберемося, де тут маніпуляція, де тут політичні ігри, ну і загалом, що буде далі з допомогою, яку Україна так сильно чекає у війні з Росією. Але дуже прошу, перед тим, як ми швидко з вами все проаналізуємо і розкладемо по поличках, підписатись на канал. Це дуже важливо для того, щоб ми з вами витискали російських інформаційних агентів з українського YouTube. Так працює алгоритм. Чим будуть популярніші українські блогери, тим менше місця в українському YouTube буде для російських агентів. Поїхали. Е, є новина Wall Street Journal, в якій розповідається про те, що сенатори республіканської партії вимагають змінити пакет допомоги для України. Ну, насправді, не тільки для України, насправді вони хочуть змінити весь пакет допомоги, перепрошити його. Ну, от, для прикладу, вони кажуть, що гроші на гуманітарну місії на території сектора Газу можуть потрапити до Хамасу. Або, наприклад, вони говорять, що допомога Тайваню все ж таки краще вкласти в е, зброю Сполучених Штатів. Ну і зрозуміло, що хочуть від'єднати Україну від питання Ізраїлю, Тайваню і кордону. Там по кордону теж дуже багато питань, що не треба їм давати допомогу, не треба їм давати їжу і житло мігрантам, мексиканським в основному чи з Венесуели, а краще ці гроші витратити на їхню депортацію і повернення назад. Ну, по Україні кажуть, а давайте Україну від'єднаємо від цього пакету по одній простій причині. Україна стала важким політичним питанням, і давайте його від'єднаємо і будемо недалекоглядними, близорукими, короткозорими, ну і скажемо, що начебто цього не помічаємо. Загалом ви знаєте, що <laughs> ці республіканці – це трампісти, і для того, щоб пройти це голосування дане, треба п'ятдесят один сенатор, якщо проголосує за, то треба ще дев'ять республіканців. Ну і я думаю, це моя персональна думка, що ці дев'ять голосів можна буде знайти. Тому що Мітч МакКоннелл, лідер меншості в Сенаті, сам сказав, що він це підтримує. Сказав, що є багато але, проте все рівно вони готові підтримувати. Все ж таки, це лідер, представник, ну от, і він якраз таки нормально це все зменеджерить, тим більше світоглядно він підтримує цю пропозицію адміністрації Байдена. Це про Сенат. В Конгресі, власне, де буде е, велике голосування за бюджет, а не за пропозицію президента, де буде бюджет, там чекали на одну дуже важливу річ. Яку? Е, там чекали на обрання спікера. І спікера нарешті обрали, бо без спікера бюджет голосувати не могли. Треба, щоб був спікер, щоб спікер ставив. Власне, обрали в Палаті представників за підсумками п'яти раундів голосування обрали е, виходця з Міннесоти, мажоритарника е, Тома Еммера. Загалом українські Українські, не так, республіканці за Україну, є, є там така організація, говорять про те, що Емер е, гарний для України кандидат, він голосував за всі пакети для України, він голосував за визнання виборів дійсними, коли Трамп програв, тобто він не трампіст, класичний республіканець, стара школа, більше того, насправді дуже, дуже командний гравець, людина з структури республіканської партії. Він, ну, скажімо, займає таку посаду, яка в Штатах має дуже цікаву назву – батога. Ну, власне, той, хто відповідає за дисципліну. Він, власне, слідкує за всіма голосуваннями в палаті, в Конгресі і, власне, один з тих, хто, типу, ну, в нас такого не вистачає в Верховній Раді, щоб не виходили, щоб не бурчали, щоб всі голосували, щоб кількість голосів відповідала. Одним словом, системний, надійний, чіткий, справжній республіканець. Ось саме така людина буде підтримувати нас. Ну і всі теж, крім республіканців за Україну, всі теж говорять про те, що це дуже класна кандидатура, близький до попереднього спікера Маккарті Кевіна, і говорять, що дійсно якісно Конгрес може запрацювати. Тому я скажу від себе, я не буду вангувати чи говорити на майбутнє, але зі сторони, забравши інформаційний шум і маніпуляції, справа йде нормально. В Сенаті зупинок не повинно бути, МакКоннелл сам сказав, що пропустить це нормально. І так само в Конгресі теж обрали нового класного потужного спікера, а він теж повинен все це пропустити. Можливі коливання, так, невеликі, там мільярд туди, мільярд сюди, неважливо. Дарованому коневі в зуби не дивляться, тому в даному випадку я не переживаю, допомога повинна бути. Ну от і, ну, форс-мажори якісь можливі, але зараз поки що а, рухається в тому темпі, що навпаки карта складається на нашу сторону і треба готуватися дійсно приймати ці гроші, правильно витрачати, без корупції, а якраз таки на фронт для хлопців, щоб ці гроші дали максимальний результат. Ще, друзі, у мене до вас прохання. Я нагадую, що ми з вами збираємо на модулі зв'язку для наших хлопців ГУР МО, спеціальний такий підрозділ, група, яка раніше були ми е, в мирний час пілотами Боїнгів і возили нас з вами в далекі заморські закордони. А зараз вони оператори еф пі ві дронів, нищать ворога на лінії фронту і дуже просять для того, щоб на їхніх пікапах були класні модулі безперервного зв'язку. Треба їх забезпечити ними. Треба три модулі по п'ятдесят тисяч, сто п'ятдесят тисяч. Ми з вами разом збираємо. Вчора ми вже з вами там тридцяточку зібрали, за що дуже дякую кожному із вас.
Ну і зараз нам треба зібрати сто тисяч, двісті десять тисяч у нас з вами на каналі. Давайте, ну, якщо кожен другий дасть по гривні, ми питання цих дронів, цих модулів для операторів еф пі ві дронів ми закриємо. Тому, друзі, по гривні, дуже прошу, по гривні киньте. Ну, ви знаєте, що <clears throat> хтось дає і тисячу, хтось і п'ять, хтось п'ятсот. Неважливо, головне взяти в цьому участь, бо я кажу, якщо кожен другий дасть по гривні, ми з вами закриваємо цей збір. Дуже хотілося б їм це все швиденько відправити. Ну і в мене до вас дуже просте запитання. Як ви вважаєте, легко чи нелегко пройде українське бюджетне питання в Конгресі? Ну, а ці депутати займаються популізмом, просто нарощують бали. Так, ні, як ви вважаєте? Підпишіться на канал, поставте лайк та дзвіночок, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!